І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса, а сьогодні Том Гейст, абсолютно фантастичний у деяких речах. Автор Ліз Пічон, ось видавництво у нас Ранок. Це, як ви бачите, вже доволі таки стара книга. І у нас це вже яка? Це п'ята, шоста, там лежить іще я прочитала чотири. І цю також. Ось, вона мені не сподобалась. Це в цій книгі, в цій саме частині йдеться про те, що канікули, літні канікули, юху, і у нього табір. Ось. І ви розумієте, як ви знаєте з попередніх відео, а якщо не знаєте, я вам розповім. Це найгірш, головний герой, це найгірший, з кого можна брати приклад. Ось. Він максимально токсичний, любить вчителям, які ні в чому не винні, псувати життя, усіх звинувачує, осуджує і так далі. Ось, абсолютно токсична людина. І ви розумієте, друзі та хло... він, хлопці та його друзі, табір, ні в чому не винні люди, які захотіли попрацювати, заробити грошей або відпочити. І ці, які усім псують відпочинок. І це буквально книга, як вони з тим, щоб веселитися, псують іншим відпочинок. Просто, просто обожнюю таких людей, які люблять, щоб їм було максимально комфортно любити все, що їм хочеться, але усім усе псувати. То вони щось зроблять з чимось взуттям, то якихось, то щось зроблять іще. Тобто вони науймались кожну секунду, за ними не можна було услідити. Ось. Максимально токсична книга, яку я не рекомендую. Я не хочу навіть звинувачувати автора. Кому ця книга подобається, але це суто моя думка, що вона мені форматом не подобається, посилом я взагалі не розумію, яка, якщо книга люб, яка повинна вчити е, людей чомусь корисному, навіть я не знаю, манга вчить корисному, може там бути, я не знаю що, як, якийсь повний е, Повне безглуздя, але чогось та й вчить. Чи якийсь висновок буде. Але єдиний висновок з цього, що є люди, які люблять усім це псувати, і краще від них триматися за п'ять кілометрів, а то краще взагалі в іншому місті, щоб вони до тебе не дібралися. Тут він усіх засуджує, придумає всім різні, їх називає, замість того, щоб запам'ятати їхнє ім'я. У неї, я не знаю, якесь не взуття не таке. Значить, будемо її називати, називати з тим, що у неї не таке взуття. Ось. Е, взагалі вся книга про те, що він повеселився, але усім зіпсував відпочинок. Я її не рекомендую. Подумайте тисячу раз перед тим, як її читати. Ось. Ну а всім до побачення!